Привіт усім, дякую, що завітали до мене у відео. Сподіваюсь, вам сподобається. До речі, також хочу подякувати за вподобайки, підписки, особливо позитивні коментарі. Мені дуже приємно і дуже дякую за це. Ось, як бачите, розглядаю вже великий палантин, вказаний напис Guess бренд, а також весь палантин всіяний брендованими такими маленькими логотипами, присутня бірка і напис також Guess. Склад знайшла поліестер. Більше схиляю, що це не оригінал. На дотик, до речі, доволі приємний, і коли я його приміряла, він мені здався навіть таким теплим, наче в ньому є вміст вовни. І також мені сподобалася сама кольорова гамма. Ось, і сподобався, що він дуже великий, ось такий, неймовірно, можна закутатися в нього. Якби він був оригінальний, то на другому майданчику Guess, мабуть, коштував би десь до 70 євро. Ось, як бачите, також можна ознайомитися з такими барвистими візерунковими палантинами і шарфами. Ось далі красивий, на мій погляд, аксесуар клатч з лакової, мабуть, штучної шкіри з тисненням таким брендованим, фурнітура срібна, застібка на кнопку. Всередині дуже яскрава така підкладка, сонячна. Ну, також знайшовся там ремінець на карабіні, кілька відділень, є бірка, де вказаний бренд. Це LIZ CLAIBORNE. Дізналася, що це американський бренд, заснований в 1976 році, відомий своїми бездоганними виробами. Зараз ця компанія переіменована в Kate Spade. Крім одягу і аксесуарів, вони виготовляють також парфуми. Думаю, що це стильний аксесуар, можливо, вінтажний, на будь-який випадок і для повсякденного, і для формального виходу. Вирізняє його бездоганне таке якісне виконання, майже ідеальний стан. Забрала цю річ за 43 гривні. Думаю, що вона не дешева. Ну, з задоволенням цей клатч залишила у себе як частинку модної історії. Далі ось наступна сумочка маленького розміру, вказано бренд DKNY. Також не впевнена в оригінальності, фурнітура дуже була пошкоджена, потерта, сумка зі шкіри, застібка, клапан з кнопкою, позаду кишенька на кнопці. Всередині одне основне відділення, є додаткові кишені для організації порядкування мілких речей. Підкладка брендована, є бірка з брендом, присутня бірочка з вказаним складом, що це натуральна шкіра, і вказаний номер моделі та дата виготовлення. Це березень 2019 рік. Уся фурнітура брендована, сумка на довгому плечовому ремінці в поєднанні з металічним ланцюжком. Ну, звичайно, обтяжуючу сумочку, вона дійсно важка. Загалом DKNY – це будинок моди усім відомий в Нью-Йорку, що спеціалізується на модних товарах для чоловіків і жінок. Заснований в 1984 році Доною Каран. Ну, всі, в принципі, знають, хто така Дона Каран, випускають сумки преміум класу. На їх сайті сумки, схожі по розміру, без знижки коштують десь $180. Далі зустріла на дотик і була дуже вражена м'якістю ось такий піджак чи жакет, він чоловічий на гудзиках. Класичний такий насичений темно-синій колір, на дотик.
Дуже неймовірний через склад. У складі, як бачили, 70 вовни і 10 кашеміра. Здається, що весь кашемір. Затишний, теплий, приємний, підкладка ацетати віскози і всередині, як зазвичай у якісно виготовлених піджаків, купа бірочок. Одна з них вказує на тканину, ось цю неймовірну, з якої пошитий піджак. Тканина належить текстильному бізнесу братів Кемпольмів, здається, ось так називається. Був заснований у 1852 році в Тоскані, і 5 поколінь вони пропонують колекції тканин, розроблені і виготовлені в Італії. Тканини найвищої якості і такі дуже суперові. І я згодна з цим, тому що, приміряючи, знайшла його взагалі на дотик. Тканина просто неймовірна на дотик дійсно. Ну, мені піджачок був завеликий, я його залишила в магазині. Далі також неймовірний на дотик знайшла, такий затишний на вигляд светр, також доволі неординарний по стилізації, деталізації, маю на увазі ось ці написи з фразами, камінці, аплікацію, бісер, паєтки, малюнки, наче такі графіті. Тут бренд Grey, заснований у 2012 році в Німеччині. Дизайнери цієї компанії приділяють якраз велику увагу деталям. Основу трикотажного сектору складають з високоякісного кашеміру, вовни, альпаки. Мій светр з вовни 80% і 20% кашеміру. Ну, такий неймовірний склад, дуже неймовірний він на дотик, тендітний, теплий. Їх дизайн інноваційний, унікальний, як і в моєму випадку. Ціну них на сайті я не знайшла, але точно впевнена, що їх речі не з дешевих. А на мій превеликий жаль, було декілька дірок, і через це я вимушена була його залишити. Ось тут також ви можете поринути в атмосферу бренду Grace, почитати їх історію, зупинивши відео. Якщо, звичайно, вам це цікаво, можете ознайомитись з колекцією «Осінь-зима». Ну, мені дуже сподобалося, красиві такі неординарні, цікаві речі, а судячи з светра, що я зустріла, ще й дуже, ну, такі досить неймовірно якісні вони, ось як бачите. Ось красиві ці светрики, і там один дуже ось цей схожий на мій чимось. А далі від німецького бренду Hugo Boss пуловер знайшла. Це світовий бренд преміум класу, знаменитий виробник одягу, взуття, аксесуарів. Зуміг вирости з невеличкого такого підприємства у світового лідера в сфері моди. Їх продукція сьогодні – це втілення шику і блиску з явним переважанням класичних традицій. У мене пуловерчик такого темно-бежевого кольору, меланж, на грудях є логотип, вишитий назва бренду, внизу боковому шві також присутня така бірочка була, де вказаний бренд. В общем, тут пуловер має стан нового, гладка, щільна, така еластична в'язка. Ну, це базова річ, яку легко можна адаптувати до чоловічого гардеробу. Скажу так, що я його з задоволенням забрала за 63 гривні.
Ось, ну, під білу футболку можна носити супер. Далі ось знайшла такі джинси, чи це скоріше брюки від бренду Diesel в 32 розмірі, в складі 99 котону. Тут такий класичний чорний колір, броновані гудзики, якісна металева така фурнітура, всередині все дуже якісно так було і майстерно виготовлено. Ну, не дешевий такий, наче Китаю. Всі шви закриті тканиною, брючки мають косі бокові кишені, шльовки для ременю різної ширини. Ось, ну, тут також вони мали фіксатори по бокам на талії для стягування брюк. Ось, як бачите, що можна регулювати об'єми. Ну, таке не часто трапляється, бачила тільки в хороших брендах. Ось знову ж я показую вже, як позаду вони виглядають. Відмінний стан було цих брючків. Ось, ну, думаю, що вони оригінальні. Ну, я їх з задоволенням забрала сину за 111 гривень. Ось і присутні там в різних місцях логотипи бренду. Ну, Diesel — це всі знають, що це італійська дизайнерська компанія. Ось наступний светрик доволі оригінальний від Opus. Це німецька торгова марка, виробник модного жіночого одягу і аксесуарів, заснована в 2000 році, з матеріалів високої якості. Ну, стильний, універсальний, базовий светр, базовий колір, гарний, такий освіжаючий портретну зону. На речі цього бренду часто звертаю увагу, бо якісно і майстерно виготовлені з якісних натуральних матеріалів, вирізняються таким неординарним пошивом та деталями. В моєму випадку ось, ну, оригінальна така річ. Тут в складі 80 вовни, м'якої такої, затишної, теплої вовни. Ну, цікавий крій, стійка комір, вільний донизу, сам светр і цікаві рукава. Такий вигляд має ось на мені. Тут можна ознайомитися далі з цінами на в'язані речі цього бренду. Ну, ось я тут красуюся ще в примірочний, думаю, забирати чи ні. Забрала я цей светрик, так, можу сказати, гривень також за 60, уже точно не пам'ятаю. Ось на описі ціни на трикотажні вироби цього бренду. Ну, в середньому, як можна побачити, до 120 євро, до 119,99 євро. Далі зацікавили ось такі ботильйони, тут чорний колір, замшевий середньої висоти каблук, стійкий такий, ну, цікаво виконані, ось передня частина.
Це бренд Gabor, німецька взуттєва компанія, виготовляє також сумки, аксесуари і різні для догляду за взуттям. Їх колекції ось витримані в європейському смаку з мінімальним декором, високої якості виконання, з якісних матеріалів, максимально комфортні і стильним дизайном. На їх сайті ось я знайшла точно такі ж самі за 125 фунтів, це 6800 в гривнях. Красиво виглядають, я вважаю, на ніжці. За мене завалі були і залишила. Ще від DUNE лофери в бежевому кольорі з китичками. Це британський бренд модного взуття і аксесуарів, заснований в 1992 році в Лондоні. DUNE – це люксовий бренд, виготовляють з високоякісної шкіри і замші свої моделі. І ось такі чобітки від Timberland на низькому ходу на блискавці, базові, прості, класичні, на кожен день. Ну, стан був тут уже поганий, залишила. Це взагалі американський бренд. І ще ось такі були чобітки з купою фурнітури карамельного кольору, привертають увагу, на мене не підійшли, також залишила. Ось такі були знахідки цього разу. Дякую вам за увагу, бережіть себе і до наступних, знову ж таки, зустрічей у наступних відео.